Це не створення незалежних органів, це не мета реформи. Мета реформи – це зменшення корупції. В Україні дев'ять років діє НАБУ. Скажіть, будь ласка, у нас за дев'ять років корупція зменшилась чи збільшилась? Моє відчуття, що збільшилась. Але якщо корупція збільшилась за період існування НАБУ, то це означає, що НАБУ неефективне як мінімум, або й таке, що воно не призведе до зменшення корупції. Вони ж спочатку нам почали казати, ми не можемо боротися з корупцією, бо нема у нас своєї прокуратури. Їм створили свою прокуратуру. Потім вони разом з прокуратурою не показали жодних результатів, корупція знов зростає. Вони кажуть, ви знаєте, а нам би ще суд створити. Їм створили спеціальний суд, на моє переконання, всупереч Конституції, створили. Далі вони знов, пройшло іще чотири роки, у нас що, зменшилась корупція? Да ні, у нас кожен день ваші колеги публікують розслідування журналістські, там корупція, тут корупція, на жаль, на війні корупція шалена, всюди корупція. Так пробачте, хлопці, ну ви вже маєте і е, НАБУ, і прокуратуру, і суд, і все одно ви не здолали корупцію. Може, це хибний шлях? Може, треба щось по-іншому робити? Може, треба якось по-іншому підходити? Може, може, треба менше виходити в Фейсбук, а більше займатися складанням процесуальних документів?